День українських жінок-героїнь відзначили у Коломиї. Це свято вшановують щорічно в останню неділю лютого, починаючи із п'ятдесятих років ХХ століття. Зародилось свято жінок-героїнь в діаспорі, коли увесь світ сколихнула звістка про повстання українських політв'язнів у таборах Норильська, Воркути, Кінгуру. Найбільш вражаючою у цих подіях була участь у повстанні жінок, здебільшого українок, які беззбройні щільними рядами стали на дорозі радянським танкам, які були направлені на придушення повстання в'язнів. Жінки виступили вперед, намагаючись захистити повсталих від розправи, і вважали, що неможливо військовим нищити беззбройних жінок. Проте танки не зупинились і під їхніми гусеницями обірвалось життя сотень кращих доньок України. Отоді й виникла думка започаткувати свято для вшанування українських героїнь. У Коломиї цьогоріч відзначення свята організували місцеві пластуни.
Надихнув мене Грабець Любомир Омелянович. Зараз він вже не змозі ходити. Подзвонив, сказав, що є таке свято, чи не хотіла б ти взятися і провести його. Я не могла відмовити йому. Більше прочитала про це свято. двадцять п'ятого лютого, День українських жінок. Саме в ці дати жінки виступили проти російських танків для того, щоб захистити своїх чоловіків. Але ніхто не думав, що радянські танки поїдуть просто на жінок. На цій події будемо розповідати про українських жінок, які стисло зв'язані з Коломиєю. Між нами будуть ще люди, які знали тих жінок і зможуть детальніше розказати.